Не видно, бо по родині.
Усі йдуть сюди.
Я можу скрутити.
Заходіть, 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 заходіть.
Та може заходити ковьор.
Можете ходити.
Заходіть, заходіть. Лиш діточка не, не вбирай не тоді.
Ні, нормально йдуть. Спокійно заходить, туди на ковьор вставати.
Ходьте, ходьте. На ковйор.
На соломці сам Ісус явився, а Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Добрий вечір, добрі люди. Знаєте дивовижну новину. Ми прийшли вам сповістити, повід є, щоб порадіти. Не сумуйте, веселіться, Бог маленький народився.
Ми прийшли із колядою, і з новиною святою. В Вифлеємі, в Єрусалимі Бог народився в яслах на сіні.
Ми ангели, наче сніг білі, на Україну знову прилетіли, бо це найкраще місце на землі, бо в Ісуса вірять дорослі і малі.
Ісуса моліть, Ісуса благайте, народження Божого Сина зустрічайте. Як би не було всім важко нині, для вас народився Ісусик на сіні.
Чує ще хтось цей чарівний дзвін? Цікаво, звідки лине він? Можливо, нам з тобою, друже, сниться, але ще рано і чомусь не спиться.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився і сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Повнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому й новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій.
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля, людям добра воля.
Не сниться, люди, вам повірте, в небі он яка з'явилась зірка.
Син Божий на світ народився, щоб кожен із вас розвеселився.
Тож дари ми кладімо в торбину, на всім подарунки Божому сину, буде маленького Бога благати, щоб зупинив війну прокляту. Ми будемо ходити від хати до хати, новину радісно всім сповіщати. Христос народився, Його славімо, любов Ісусу свою несімо.
І ми йдемо також за зорею, вона нас світить, і ми йдемо за нею. І несемо золото усього світу, щоб у ноги новому царю вклонитись.
Ми з далеких краю царі, ми цари звемося на землі, але весь світ слава той цар, кому нині несемо свій дар. Для Ісуса я ладан несу, я Ісусові до ніг упаду, хай спинить війну в Україні, спокій верне кожній людині.
Я несу для Ісусика миру, хочу, щоб всі ужили в мирі. Нам не треба багатства і слави, аби Бог був живий поміж нами. Аби Бог війну зупинив, повернув додому дочок і синів.
Добрий вечір вам у хату, чи дозволите колядувати? Чую, пахне ладаном та миром, значить, перепади і мені красиві.
Ми волонтери високої проби, ми прославляємо великі особи. На З С У кошти збираємо, дрони, шахіди їм закупаємо.
Війна в Україні в наших руках. Ми розуміємо і в захисниках. Хочете карти тут розкладу, хочете перемогу на ворожу.
Які волонтери, ви шахраї, чому, скажіть, прийшли сюди, людей в обману заманити, для себе грошики відбити? Ти чула новину, Бог народився, піди покайся, йому поклонися.
Любочко, чому ти розійшлася? На Богові світ клином не зійшовся. Я зараз карму на тебе наведу, не гнівайся, бо наворожу.
Не віримо в твої чари, ми віримо тільки в Божі дари. Ану швиденько відступіться, у вертеп ваш ви не мостіться.
Де крики, сварки, шум і гам, я полю скрізь і тут і там, та на чужому наживається, до того я й добираюся, хто екстрасенс, то ворожбит, до того здійснюю візит, хто людей обманює, обкрадає, того й в пекло забираю.
Відступіться, йде цар над царями, це Ірод, ми знаємо про це із вами.
Чого ви всі отут зібрались? Кого, скажіть же, прославляли? Ану, циганко, нагадай, кому належить даний край?
Ти до ворожки не ходи, ні ти, ні я тут не царі. Ісус Христос, він справжній цар, його земля й небесний рай.
У Гугла запитайте, він точно не помилиться, от знайте. Ану, де мій новесенький айфон?
Пардон, мій царю, ой, пардон, донатила я на З С У. Любила місію святу.
Циганко, ти мені скажи і всю правду розкажи, хто найбільшу силу має, хто цим світом управляє?
Віддавай свої всі гроші, але я скажу тобі, мій хороший, що світом управляє мале дитя, Ісусом зветься Янголя.
Ти як оце сказать посміла? В мені усього світу сила. Зараз покличу своїх солдат, щоб голови вам всім тут відрубати.
Ви хто? Ви не мої солдати.
Ми кинули твоїх за грати, бо з нами Бог і Україна, ми прославляємо Божого Сина.
Твої помічники втекли, як дізнався, що ти крати.
Я накликаю на вас смерть! Хай нищиться один момент, хай забере собі Божу дитину і віддасть мені Україну.
Я йду туди, де мене не чекають. Я йду туди, де не виглядають.
Привіт, подруга моя невмируща, що для всіх страшнюча і завжди з косою. Прошу, допоможи мені, благаю. Забери нового царя від мого краю.
Я не можу його забрати. Це Бог, він світ буде рятувати. Від чортів, від тебе такого. Я слабка Ірода перед Богом. Я йому нічого не зроблю, тільки тебе з собою заберу.
Блискучі мої підписники, недаремно я вийшов на полювання. Маю трофей, ще й який. Смерти в пекло його, там і клієнт.
Не буду більше ворожити, обіцяю. Я не хочу з Іродом до пекельного краю. Я буду Ісуса прославляти. Він один зна- може світ врятувати.
Ісус народився, мале дитя. Чекає знов його місія свята, щоб Україну врятувати від пострілів, гармати.
Ісус рятує, ви моліться щиро, живіть у мирі і вірте в диво, а ми докладемо зусилля свої, щоб закінчитись нарешті війні.
Ісус прийде у вашу оселю, молитвою відчиніть йому двері, колядку скоріш заспівайте, народження Бога ще ще святіше, народження Бога і перемога, очищення від ворога дорога.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де скільки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім людям на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківським, лицарів військо спокій знайшло. Ми до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати
Чуєш нашу коляду? Це я із нею йду. Ми крокуємо по дорозі, бо Ісус нас на порозі. Зичу я у коляді, щоб здорові всі були, щоб наші вороги додому із нічим пішли.
Щоб забули дорогу до нас, щоб настав не руський, а мирний час, а ми будемо його прославляти, бо ж так любимо колядувати.
А я ЗСУшник, сучасний козак, без хліба у році новому ніяк, тому всім бажаю, щоб як і годиться, вродила українська пшениця, щоб народила зерна, щоб зникла з України руська сарана.
А я бажаю, щоб родило жито, щоб українцям всім в мирі жити, Богу молитися, колядувати, Сина Божого прославляти.
Хай родить на полі овес, щоб був щасливий ваш рід увесь, хай не дорожчає гречка, щоб не було у вас суперечки. Хай родять яблука в садах, картопля на українських полях. Війною нас не залякати, ми будемо жити, працювати.
Скажу спасибі З С У, що з колядою я йду. Нехай на щедрий вечір, як годиться, найбільша мрія наша здійсниться.
Нехай дорожчає українська гривня, бо долар та євро їй не рівня. Бажаю великих зарплат, як у Європі, гармонії та злагоди, як у нашій шопі.
Ми з шопкою живою до вас прийшли, і з ангелом разом новину принесли. Перемога не за горами, ми з колядою прийшли до вас із новиною.
Радів весь світ, але на мить схамен... Радів весь світ, але на мить схаменись. Ісус Христос в яслах народився. Хай Боже дитятко благословить нашу всю цю колядку і принесе до вас у дім благословення Боже. З Різдвом Христовим, хай Бог вам допоможе.
Будьте, будьте заможні, здорові, багаті, веселі, щасливі, з миром проживати, як пустите в серця народження Христа. Христос народився, Боже дитя.
Славімо Його!
Славімо Його! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, радуйся,
Всі молодці, дуже вам дякуємо, дуже гарно.